Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поговорити про ефір. Що ми будемо робити, коли все ж таки ефір перейде на PoS? Що ми будемо майнити? Яка доходність зараз? Яка зараз доходність у тих монет, які ми можемо майнити? Що треба зробити для того, щоб ця доходність виросла? Як зберегти свої ефіри? Та що буде з ефіром? Чи піде він вгору, чи піде він вниз після посу? І як може е, пройти сам PoS? Чи все буде дуже добре, чи все ж таки можуть бути якісь складності? Про це ми сьогодні все з вами сьогодні і будемо розмовляти. Тому вмощуйтесь позручніше, готуйте собі каву або будь-який напій по вашому смаку, і ми починаємо. Поїхали! Як ви знаєте, я купував свою ферму в магазині CompX. Тепер хочу сказати, що в магазині хлопці додали можливість оплачувати через Binance Pay без комісії. І це дуже круто. Вам не треба виводити ці кошти на карту, потім знімати їх в банкоматі. Просто оплачуйте через Binance Pay і все. До речі, я саме так і оплачував свою ферму. Якщо переймаєтесь, то це можна зробити в самому магазині. Якщо у вас немає всієї суми, то можливо оформити розсрочку на шість місяців. Посилання на магазин я залишаю під відео. Та дійсно рекомендую магазин CompX. І так, дев'ятнадцятого вересня в нас буде це злиття мереж і переход ефіру на PoS. Чому ці, чому зараз всі люди так активно це все обговорюють? Все дуже просто. Насамперед, коли ефір перейде на PoS, це буде або якийсь дуже крутий скачок вверх до гори, або це може бути якесь е, серйозне падіння, якщо будуть якісь е, важкі е, помилки в переході основної мережі. Хоча, скоріше за все, все буде пройде гладко, але е, на базі ефіру, на блокчейні ефіру зроблено дуже-дуже багато різних проєктів, тому е, як, ну, це все перенести дуже гладко та без якихось проблем, ну, здається, маловірогідним. Скоріше за все, можуть бути якісь складності, які е, дозволять перенести знов-таки PoS, а можливо, нарешті він станеться і ми вже забудемо про таку монету, як ефір, саме для майнінгу. Я опублікував дуже великий пост в своєму телеграмі. Цей пост я взяв у іншого блогера, Чатліна. Йому поділився з ним цим постом, як я розумію, його підписник. І там розповідаються різні стратегії ефіру. Можете перейти до мого телеграм-каналу, посилання є під кожним відео, та почитати більш детально. А зараз я вам розповім трошки своїми словами. І так, що може бути е, після цього злиття? Можливо, буде створений окремий, е, окрема монета ефір Work, тобто е, Proof of Work, да, Consensus Work. А, а можливо, ця мережа ефіру, вона знов-таки розділиться на ефір Stake та ефір Work.
Як це пов'я-, як це може статися? Є спеціальні дії, і це вже було, коли ефір поділився на ефір та ефір Classic. І це сталося саме через те, що на ефір була спрямована велика атака, там були пошкоджені, можна сказати, блоки пере-, перезаписані. І тоді е, Бутерін сказав, що давайте ми відмінимо цю транзакцію та е, зробимо вигляд, що цього не було. І таким чином, переробивши, зробивши деякі, ну, деякі поправки, да, скажімо так, з'явився ось цей ефір, який був саме з Бутеріним та його командою. Але частина ком'юніті ефіру та частина команди сказала, що не дуже та добре робити ось такі е, налаштування в блокчейні, тому що якщо ця атака була, то вона повинна тут зберігатися, і ми повинні зробити все те, щоб такого більше не сталося. І е, вони сказали, що ми хочемо, щоб нічого не змінювалося, і ця атака залишилась в блокчейні як згадка. І таким чином з'явився вже ефір Classic, тобто класичний, не е, перероблений, скажімо так. І таким чином може і зараз відбутися це поділення на ефір Stake та ефір Work. Більшість бірж, проєктів, вони всі чекають переходу на ефір Stake, ну, собственно, цього поса, тому що для них це буде більше м, підходити, бо ефір, ефір стане швидше, на ньому буде можна робити більше різних проєктів, а, комісія в мережі також буде дешевше, і таким чином, ну, скажімо так, це розвиток ефіру. Ну і сам Бутерін, він каже, що ефір йде таким шляхом, і команда, ком'юніті також йдуть за ним. Але не всі до цього е, з цим згодні, деякі хочуть продовжувати майнити ефір, і вони е, сподіваються, що ефір Work, який буде створений, е, його можна буде майнити. Але ефір Work — це буде нова монета, яка там команда не зрозуміла, що там взагалі буде відбуватися з ним, також не зрозуміло. І чи потрібен він взагалі, якщо є ефір Classic з е, командою, яку ми знаємо, з декількома проектами. Так, їх небагато, але вони також є. І ефір Classic можна буде майнити, е, і він не намагатиметься перейти на Proof of Stake. Таким чином, навіщо нам ефір Work, якщо може, можемо переходити та переносити всю потужність на ефір е, Classic?
І ось ми переходимо до а, того, які монети ми можемо зараз майнити і що буду особисто майнити я, як тільки ефір перейде на PoS. І так, перед вами є ось така табличка, вона у нас знаходиться на сайті What to Mine, і тут ми можемо побачити, а, скільки взагалі можна зараз заробляти на а, майнінгу. Ось тут в налаштуваннях я ввів вісімдесят мегахеш, це дає моя одна карта тридцять сімдесят Ti, та що вона потребує сто дев'яносто ват. Мережа шість центів, також можете подивитися. І давайте подивимось, що нам взагалі вигідно майнити. Зараз ми можемо майнити ефір, і він дає нам приблизно, ну, по цьому курсу, да, один долар шістдесят п'ять центів в день з однієї такої відеокарти. Перша стратегія, наприклад, коли ефір перейде на PoS, чому взагалі його буде неможливо майнити? Тому що буде, скажімо так, підірвана бомба складності, і це дуже сильно робить складність майнінгу, і таким чином він стає невигіднішим, тому що відстань між блоками збільшується, і таким чином ви будете набагато більше часу витрачати на те, щоб знайти та розшифрувати блоки, і для цього, ну, це буде просто невигідно, тому що ви будете споживати більше електроенергії, ніж там намайнити таким чином. Можливо, буде перекинути, наприклад, всі свої потужності на той самий NiceHash, і нехай вони там самі розбираються, самі там вибирають, які їм там монети е, краще майнити, і е, самі повністю все це майнять, а ми будемо отримувати винагороду в біткоїні. Є така стратегія, також це все можливо буде зробити, але чи буде в цьому сенс, будемо дивитися далі. Е, є інші монети, які можна майнити, такі як, наприклад, Ravencoin. Е, ось ви бачите, що зараз, якщо майнити тільки Ravencoin, то ми будемо отримувати нуль вісімдесят сім. Тобто це вдвічі менше, ніж ефір. Тому ефір зараз найвигідніша монета, яку ми будемо майнити. Хоча ефір дає зараз приблизно там в п'ять чи сім разів більше, ніж потребує грошей з електроенергії. А якщо ось ви бачите, що Ravencoin він дає вдвічі менше, то це все ж таки буде вигідно навіть зараз. Але, звісно, не так вигідно. Що я думаю? Я думаю, що ось тут в нас знаходиться ефір Classic, приблизно ті ж самі цифри, да, нуль шістдесят один, що і Ravencoin, і скоріше за все, ця потужність або вона якось по різним монетам розійдеться, або більшість цієї потужності може відійти до Ефір Classic, або, наприклад, буде Ефір Classic та Ефір Work. І ці потужності розійдуться по ним. Що буде, коли потужності підуть на монету, наприклад, Ефір Classic? Це, можливо, збільшить її курс. Можливо, вендори, там, які виробляють відеокарти, зможуть пампанути ціну. І якщо ціна ефіру виросте ще, наприклад, вдвічі, то його буде ще вигідніше майнити. Ви подивіться, наскільки його ціну пампанули дуже сильно, просто е, до ста сімдесяти п'яти доларів. Потім, ну, нормальна ціна була приблизно сто доларів. Потім ми бачимо, що вона почала падати до п'ятдесяти доларів. І зараз ефір Classic торгується на тридцять п'ять доларів. Це не така велика монета, яку дуже важко пампанути, як, наприклад, той самий біткоін або ефір. Ефір Classic не важко пампанути. І якщо все ж таки Nvidia, A M D зрозуміють, що їм необхідна монета, яку будуть знов-таки майнери майнити та скуповувати їх відеокарти, і вони оберуть ефір Classic, то, скоріше за все, вони дійсно можуть пампанути цю ціну. Тому, можливо, навіть купити зараз ефір Classic буде не така уж і погана ідея. Скоріше за все, я його прикуплю доларів так на п'ятсот, можливо, додам його до свого портфелю альткоїнів, і про це обов'язково вам скажу в своєму телеграм-каналі. Тепер, що треба зробити вам особисто з ефіром саме зараз? Рішення дуже просте. Якщо ефір у вас зберігається на біржі, то, скоріше за все, вам треба буде його перевести або на холодний гаманець. Я особисто користуюсь леджерами. До речі, ссылку на леджер залишаю внизу в описі. Можете купити собі приблизно на п'ятдесят відсотків дешевше, ніж купувати в Україні у продавців. І ви таким чином купуєте у офіційного представника, точніше офіційного продавця самої компанії Ledger. Відправляють з Франції. Мені доставили рівно за чотирнадцять днів. Я не переплачував багато, заплатив п'ять з половиною тисяч гривень, але зараз там за три з половиною чи за дві з половиною тисячі ви можете купити не Ledger Nano X, а Ledger Nano S. Ну, по своїй суті це те ж саме, але без Bluetooth та з меншим, з меншим екраном, з меншою кількістю пам'яті, але для зберігання монет він точно так само підходить, як і старша модель. Тому, якщо хочете зекономити, можете купити собі а, цю S плюс модель. І зберігайте всі свої е, ефіри або на холодному гаманці, або на кастодіальних гаманцях по типу MetaMask, е, для того, щоб е, зберегти е, ось ці монети. Тому що е, Binance вже сказав, що на час переходу вони будуть блокувати е, вивід та від монет ефіру, і вам необхідно перевести ці монети саме в мережі E R C двадцять. Це основна мережа ефіра, вона зараз трошки дорожча, але е, нехай у вас е, ваші монети ефіру зберігаються саме в E R C двадцять. Це необхідно для того, що якщо буде можливість е, переводити ось ці монети на POS, і якщо вам дадуть монети ефір Work, які будуть створені, то тільки в такому, тільки ви зможете отримати їх, якщо вони будуть у цій мережі E R C двадцять. Більш детально про це все ви можете почитати в моєму, в моєму телеграмі, посилання є знизу в описі. Я зробив саме так, перевів вже всі свої ефірчики і буду чекати вже переходу на POS. Що думаю особисто я? Чесно кажучи, я вже заморився думати про цей POS. Буде він чи не буде, не знаю. Я просто навіть не уявляю, як заморилися про це думати люди, які вже не перший рік у майнінгу, бо я декілька місяців і вже мене цей пост, POS отут от сидить. А їх з дві тисячі сімнадцятого року цим POS тероризують вже. Тому я думаю, що вони вже взагалі думають, нехай цей ефір перейде вже на той пост, а ми оберемо іншу монету і будемо вже майнити цю нову монету. Подивимось, не знаю, не хочу якось загадувати, але скоріше за все вам необхідно бути готовими для, до цього посу. Тому як Бутерін не буде тягнути цю резину, задовбувати нас всім цим посом, нехай, неважливо, ми будемо майнити ефір, поки це корисно, поки це прибутково. Потім, якщо він перейде, ми виберемо собі іншу монету та будемо майнити її. Як я вже казав, майнінг був до ефіру, майнінг буде і після ефіру. Тому вкладатися в обладнання, я вважаю, дійсно дуже нормальною темою. Ну, ви розумієте, що у вас вдома просто стоїть печатна машинка, яка робить вам гроші. Мені здається, це дуже корисно. Ну а я рекомендую вам підписатися на канал CryptoKyiv, тут буде ще багато корисної інформації. Також можете подивитися дуже багато відео про майнінг, про трейдинг, про ф'ючерси, про спот, про інвестування. Заходьте, дивіться та а, навчайтеся. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, Роман та канал CryptoKyiv. Бережіть себе, слава Україні та слава Зе Се У. Бувайте!